Єдиний марафон триває. Про головне на вісімнадцяту годину розкажу я, Лілія Налягака. Російська авіація зранку завдала ударів по Херсону. Через ворожу атаку пошкоджено дві багатоповерхівки, приватний будинок та медичний заклад. Четверо людей дістали поранення. Докладніше про ситуацію в південних областях дізнаємося в нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона з нами на прямому зв'язку. Лізо, вітаю. Що тобі відомо на тепер?
Лілію, вітаю. Близько десятої ранку окупанти скинули два каби на житловий квартал. Від атаки пошкоджені медичні та навчальні заклади, комунальне підприємство, приватні будинки та дві багатоповерхівки. В одній із них зруйновано верхні поверхи. Постраждали четверо людей, двоє потерпілих нині госпіталізовані. Це жінки вісімдесяти одного та вісімдесяти двох років. Чоловіки п'ятдесяти восьми та п'ятдесяти дев'яти років лікуватимуться амбулаторно. На місці працюють рятувальники та комунальні служби. Вони допомагають закрити щитами вікна, перевіряють пошкоджені квартири, допомагають мешканцям із евакуацією. Фахівці працюють на чотирьох об'єктах. Загалом вибито близько ста сорока вікон, понад п'ятдесят із них уже оперативно закрито. Ось що про російські обстріли в нашому ефірі розповів Олександр Толоконніков, начальник управління інформаційної та внутрішньої політики Херсонської О В А. Пропоную послухати.
Дві керовані авіабомби росіяни скинули на Дніпровський район, внаслідок чого наразі вже є четверо постраждалих. Дві жінки, про одну ви сказали, і ще одна також звернулася за допомогою. Це жінкам вісімдесят один та вісімдесят два роки. Отримали осколкові поранення ніг, контузію, поверхневі поранення також тіла. Їх шпиталізовано, і зараз лікарі надають всю необхідну допомогу. Також е, за допомогою звернулися ще двоє чоловіків шістдесят шостого року народження обидва. Вони також отримали легкі поранення, контузії. Їм була надана допомога на місці, вони продовжують лікування вже амбулаторно.
Внаслідок прильоту пошкоджений також медичний заклад. Ось такий вигляд має будівля установи охорони здоров'я в Дніпровському районі Херсону після авіа-, авіаудару Російської Федерації, зокрема в лікарні вибиті вікна. Російські військові впродовж доби обстріляли двадцять п'ять населених пунктів Херсонщини. Одна людина загинула, ще п'ятеро дістали поранення. На Миколаївщині і далі під атакою російських еф пі ві-дронів перебуває Куцурубська громада та місто Очаків. Минулої доби обійшлося без травмованих та загиблих. Власне, це вся інформація. Лілію, тобі слово.
Дякую, колего. Про ситуацію на Херсонщині та Миколаївщині розповіла наша кореспондентка Єлизавета Кротик.
Костянтинівка вже другий день поспіль під ударом росіян. Як повідомив керівник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін, сьогодні зранку окупанти скинули на місто дві керовані авіабомби. Три людини загинули, четверо поранені. Пошкоджено двадцять один приватний будинок і дві автівки. Минулої ж доби ворог завдав по місту дев'ять авіаударів. Гатив кабами та дронами. Загинули двоє мирних жителів, ще семеро зазнали поранень. Пошкоджені тридцять чотири цивільні об'єкти, багатоквартирні, приватні будинки, адмінбудівлі, нежитлові приміщення та автівки. На місцях влучань тяжко поранених людей рятували парамедики поліції Донеччини.
Погибший там, а у нас тут охранник был.
Загиблий там, а у нас там охоронець був.
Сильно ранено.
Сильно поранило.
А, ну, в спину там шишка така, наверное, осколок.
Та в спину гулька така, мабуть, осколок.
Родители в Нью-Йорке под завалами двенадцатого ноль второго двадцать четвёртого.
Батьки у Нью-Йорку під завалами дванадцятого нуль четвертого двадцять четвертого, а брат ось.
Вот брат.
Забрали жінку трьохсота, отримала поранення дуже важкі. Доставляємо до міської лікарні. Та наразі ще інформація є, що один чоловік вже загиб і ще двоє поранених є в різних місцях міста.
Попри успіхи сил оборони на Куп'янському напрямку, ворог не припиняє атакувати мирних жителів дронами та керованими авіабомбами. Про таке повідомив начальник Куп'янської районної військової адміністрації Андрій Канашевич. Лише за минулий тиждень росіяни завдали удари по семи громадах району. Найбільше обстрілів зазнають Куп'янська та Кіндрашівська громади. Евакуація мирних жителів із регіону триває. Втім, у прифронтових населених пунктах досі залишається щонайменше сорок людей.
Ворог, враховуючи те, що не, не вдається якось рухатись безпосередньо по землі і е, от там, де йдуть безпосередньо е, атаки, е, вони починають закидувати в глибину, як я сказав, і страждають відповідно ті населені пункти, які трохи подалі знаходяться. Ну і відповідно ми бачимо, що населення страждає від цього. У нас ну, суттєво зросла кількість людей, які отримують поранення, є, на жаль, загиблі. І бачимо, що ця тенденція жодним чином не змінюється, вона навіть, можна сказати, збільшується останні дні. Тому, безумовно, для нас важливе питання обов'язкової евакуації.
Володимир Зеленський заслухав доповідь головнокомандувача Зе Ес У Олександра Сирського щодо ситуації на фронті. За словами президента, лише за півдня сьогодні відбулося майже сімдесят російських штурмів наших позицій. І окупанти продовжують спроби. Найінтенсивніші бої на Покровському, Краматорському, Лиманському та Курському напрямках. Зеленський відзначив українських воїнів за результатами бойових дій, а також подякував усім воїнам, які захищають українські позиції та демонструють таку необхідну Україні стійкість. Крім цього, глава держави зауважив, ситуація на фронті та активність російської армії доводять, світові треба посилити тиск на Росію заради завершення війни.
Відбили масований штурм ворога силами Б П Л А й артилерії. На Запорізькому напрямку бійці підрозділу «Артан» Головного управління розвідки заздалегідь дізналися про плани ворога щодо масованого наступу. Як наслідок, чимало спаленої техніки й до півтори сотні знищених піхотинців. Кадри операції та ексклюзивні свідчення артанівців покажемо просто зараз.
Колони ворожої техніки виявили дрони спецпідрозділу «Артан» Головного управління розвідки. Бійці певний час стежили за пересуванням противника і готувались до зустрічі.
Ми очікували, що вони будуть йти в наступ. Вони вибрали час, вони от, от заходили ще по дню. От, воно, воно було десь близько сорока одиниць та, та техніки і приблизно до трьохсот людей особового складу на противника.
До справи стали оператори дронів та артилеристи «Артану». Перші три Б М П спалили ще за кілька кілометрів до лінії зіткнення.
Деяким вдалося прорватися трошки ближче, але все одно це не дало ніякого результату для окупанта. Вони були знищені теж так само на підході до наших позицій, як артою, так і іншими засобами, включаючи ударні F P V.
Частина ворожої техніки не пройшла мінні загородження.
Вони висаджували особовий склад. Ну, їхня тактика так і є. Вони підвозять на більш важкій броньованій техніці, висаджують і намагаються повернутися. Але навіть та техніка, яка висадила особовий склад, уже на відходах теж була розбита.
Коли вони вже побачили, що їх виявили і почали знищувати, то тоді, звісно ж, вони почали робити но десантування, і ми їх вже вилавлювали по всім посадкам, по полям і повністю но, но знищували. Було знищено практично всю, всю та техніку і орієнтовно десь до ста п'ятдесяти осіб особового складу.
Бійці спецпідрозділу «Артан» розповідають, дедалі частіше роблять ставку на використання безпілотників. Вони підвищують ефективність виконання бойових завдань і допомагають вберегти життя бійців. Ворог лютує і вдається до чергових злочинів, навіть пускає в хід заборонену зброю.
Противник зараз активно на Запорізькому от напрямку, там, де ми ну, знаходимося, використовує дуже активно от хімічну зброю, і е, особовий склад, є ожоги, є, є отруєння у особового складу. То так, що ми вже так само знаємо, як цьому всьому от протидіяти, але На жаль, та, ну, та такі от випадки є.
Втім, наші захисники кажуть, кожна рана на тілі українського воїна – це ще один привід для помсти і спрямовують всю свою лють на ворога.
Кожен ворожий штурм надає ще більше адреналіну і наснаги боротися з окупантом. Хлопці проводять аналіз своєї роботи, визначають помилки і покращують свою роботу в майбутньому.
Ніна Коломієць, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Відмова Україні у членстві в НАТО лише полегшить Росії наступну агресію. Про це повідомив європейський комісар з питань оборони Андрюс Кубілюс. За його словами, Москва виступає проти вступу України до Альянсу не через страх нападу з території НАТО. Він пояснив, що Росія насправді боїться, що НАТО захищатиме Україну від можливої наступної агресії. Ця заява пролунала невдовзі після того, як президент США Дональд Трамп знову висловив думку, що нібито саме прагнення України приєднатися до НАТО спровокувало початок російського вторгнення. Кількість жертв через вибух у порту Ірану зросла до двадцяти восьми людей і ще понад тисяча поранених, передає Аль-Джазіра. Представник організації з управління кризовими ситуаціями Хосейн Зафарі назвав причиною трагедії неналежне зберігання хімік- хімікатів у контейнерах. Видання «Нью-Йорк Таймс» відзначає, що вибухнув перхлорат натрію, головний компонент твердого палива для ракет. Свідки повідомляють, що вікна у будівлях вибило в радіусі кількох кілометрів. Вибух було чути навіть на острові Кешм за двадцять шість кілометрів від порту. Президент країни Масуд Пезешкіан назвав, наказав провести розслідування інциденту та спрямував на місце події міністра внутрішніх справ. Зараз триває гасіння пожежі та евакуація вантажів із району надзвичайної ситуації. Обмінялися погрозами на тлі ескалації. Індія та Пакистан провели ракетні тренувальні стрільби. В індійському В М С наголосили, тренування провели для перевірки готовності систем, оснащених протикорабельними ракетами, а також екіпажу. І додали, готові будь-де та будь-коли захистити морські інтереси країни. Водночас у Пакистані опублікували відео з навчальних стрільб балістичними ракетами типу «Земля-Земля». В Ісламабаді зазначили, недооцінювати збройні сили країни не варто. Стародавні весільні обряди відтворюють на Хмельниччині. Вбрання, викуп нареченої, заплітання грошових купюр у косу, плетіння барвінкових віночків і ще багато цікавих подільських традицій зібрали працівники Малієвецького історико-культурного музею. Про неймовірну атмосферу етнографічного українського весілля дивіться далі.
Працівники музею садиби Орловського в Маліївцях готували презентацію етнографічного весілля не один рік. Опрацювали чимало фотографій, спогадів пращурів, пісень та подільських обрядів.
Бо час тобі косоньку розплітати.
Розплітання коси. Там дуже цікавий момент, коли батько вплітає гроші нареченій в косу. І це справді побутувало тут у нас на Поділлі. Там дуже цікаві пісні, вони й жалісливі, вони й смішні, і веселі.
Так як нині Україні воєнний стан, то всі обряди для нареченої та благословіння на одруження проводять жінки.
Мамо, бабусю, благословіть нас на весілля.
Нехай Бог благословить.
Кожне дійство – плетіння барвінкового віночка, перекуп подушки для молодят, викуп молодої супроводжують старовинні пісні, які вже багато років збирає вчителька і етнографиня Юлія Залізна.
Ми їздили по Поділлі і збирали традиції саме обряду вінкоплетення. Є повністю записані всі пісні професійно, повністю все в книгу, ну, тільки потрібно книгу видати в люди.
І туристи, і учасники етнографічного весілля на дві години поринули у піднесену атмосферу фольклорного дійства.
Фольк ми розглядаємо як щось минуле, а традицію потрібно і зараз, щоб цінувати і наше життя, і наших з тим, кого ми обираємо в цьому житті.
Я вважаю, що дуже цікава традиція, і особливо, якщо це би були справжні наречені, я вважаю, що це дуже необхідно для нашої молоді, щоб вернути оці всі наші українські народні традиції, щоб вони самі відчули своїм серцем, яке в нас минуле, яка в нас історія.
Таке весілля у Маліївцях готові проводити не лише для туристів.
Дорогі родини військових, ми вас запрошуємо в Маліївці. Приїжджайте, ми організуємо для вас найкраще етнографічне весілля, яке запам'ятається вам і вашим нащадкам на все життя.
Для цього в історико-культурному музеї є все – чудові краєвиди, унікальний водоспад і професіонали своєї справи. Та головним подарунком для всіх українських родин стане можливість будувати свій шлюб у мирному часі. Юлія Корчевська, Марічка Золота, Філіп Гаврилюк. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Наступний випуск новин о дев'ятнадцятій. Я просто зараз запрошую до слова Ірину Баглай.
Дякую, колего. Похоронна дипломатія. Чи вдасться досягти миру? Про це будемо говорити цієї години.